Починаючи з 2014 року, оскарження відмов у доступі до публічної інформації з вимогою притягнення до адміністративної відповідальності подається не до органів прокуратури, а до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або, як частіше кажуть, до Офісу омбудсмена. Що може зробити Офіс омбудсмена? Яких засобів реагування він може вжити? Два головних засоби реагування – це направлення подання до розпорядника публічної інформації з вимогою забезпечити доступ до публічної інформації, а також друге повноваження – складення протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності, яке потім передається на розгляд суду. У зверненні до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини слід зазначати прізвище, ім'я та по батькові того, хто звертається, поштовий індекс та адресу для надання відповіді, найменування органу державної влади, місцевого самоврядування чи посадової особи, яка порушила право на доступ, в чому конкретно полягає суть порушення права на доступ, коли або в який термін було допущене таке порушення, яких заходів скаржник вжив для поновлення своїх прав, чи звернувся він за захистом порушеного права до суду, суть прохання, дата та підпис. Звернення до Офісу омбудсмена також підпадає під правовий режим, передбачений Законом України про звернення громадян. У тексті до цієї лекції ви зможете знайти розпорядок роботи Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, поштову адресу та електронну адресу. Проте слід зауважити, що Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини приймає звернення тільки у письмовій формі, подані шляхом звичайної пошти або електронною поштою. У випадку, якщо ви подаєте звернення електронною поштою, вам варто також роздрукувати його, підписати, відсканувати, щоб Офіс омбудсмена міг бачити, що звернення підписане фізичною особою в порядку, передбаченому Законом України про звернення громадян. Також звернення до Офісу омбудсмена можуть бути подані в усній формі. Для цього вам необхідно записатися на прийом до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і там оформити своє звернення. Притягнення до адміністративної відповідальності за неправомірне обмеження доступу до публічної інформації відбувається в наступному порядку. Скаржник звертається до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Офіс складає протокол про вчинення адміністративного правопорушення, направляє протокол до суду. Суд розглядає справу про адміністративне правопорушення та виносить рішення.
У постанові може бути прийняте рішення про накладення адміністративного стягнення або про закриття справи. Постанову можна оскаржити в порядку, передбаченому розділом 4 Кодексу адміністративного судочинства України. Отже, якщо для вас є принциповим притягнення відповідальної особи розпорядника публічної інформації до адміністративної відповідальності за порушення закону про доступ до публічної інформації, вам варто пам'ятати про те, що до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини можна оскаржувати як відмову у доступі до публічної інформації, так і рішення, яке було винесене на вашу скаргу до керівника або вищого органу. Проте в цьому всьому процесі слід пам'ятати про терміни. До Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини ви можете скаржитися протягом одного року з того моменту, як ви виявили порушення своїх прав. Але щодо притягнення особи до адміністративної відповідальності діють дещо інші терміни. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, таке притягнення може відбутися тільки протягом 3 місяців. Ви подасте скаргу до Офісу омбудсмена, Офіс омбудсмена складе протокол, передасть його на розгляд суду адміністративної юрисдикції, і суд у розгляді справи виявить, що тримісячний термін сплив. Суд може навіть встановити той факт, що відбулося порушення закону про доступ до публічної інформації, але винна особа уникне покарання. Офіс уповноваженого приймає скарги протягом одного року з того моменту, коли особа дізналась про своє порушене право. За наявності виняткових обставин цей термін може бути продовжений до 2 років, проте ці обставини мають бути обґрунтовані. На завершення цієї лекції хотіла звернути вашу увагу на два важливих практичних моменти. Перше. Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини не приймає до розгляду звернення щодо тих порушень, які вже знаходяться на розгляді суду. Тому запитувачеві, чиї права на доступ були порушені, потрібно вибирати звернутися до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або до суду. Цей вибір відбувається на власний розсуд в залежності від тієї мети, яку ви переслідуєте. Проте слід пам'ятати, і ми про це будемо говорити в наступній лекції, що оскарження до суду відмову доступі має відбутися протягом 6 місяців. Такий термін позовної давності встановлений для цієї категорії справ. Скоріше за все, на практиці, якщо ви звернетесь до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і отримаєте негативне рішення, скоріше за все, у вас не буде можливості оскаржити те саме порушення до суду, спливе термін позовної давності. Особливо у випадку, якщо ви перед цим звернулись до керівника або вищого органу, нагадую, в такому випадку термін позовної давності 1 місяць. І наступне, друге важливе питання, яке стосується журналістів.
Журналісти часто вказують в запитах про те, що вони є журналістами. Таким чином вони підкреслюють суспільну вагу свого запиту. Проте у Офісу Уповноваженого з Верховної Ради з прав людини є окрема процедура, передбачена щодо запитів від журналістів. Коли Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини отримує скаргу про порушення права на доступ до публічної інформації від журналіста, він зобов'язаний передати цю скаргу на розгляд до органів внутрішніх справ, які вирішують питання про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого статтею 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності журналістів». На жаль, час, за який органи внутрішніх справ будуть вирішувати, чи дійсно відбулося перешкоджання законній діяльності журналістів, безумовно вплине на той час, коли ця скарга буде перебувати на розгляді Офісу уповноваженого. В такому випадку шанс втратити терміни позовної давності і можливість оскаржити порушення права на доступ у суд практично 100%. Бажаю вам успіхів і до наступної лекції.